Смачний сніданок, який можна швидко приготувати. Пропоную спробувати кутаби без розкочування тіста. До речі, начинка може будь-яка. В мене яйце з сиром і зеленню. Дуже смачно, спробуйте обов'язково. Для тіста з'єднуємо воду з сіллю, олією і борошном. За допомогою вінчика замішуємо тісто, як на млинці. Відкладаємо в сторону і готуємо начинку. Яйця нарізати на кубики, додати кисломолочний сир, зелену цибулю і перемішати до однорідності. Переходимо до приготування кутабів. На розігріту пательню виливаємо тісто і розподіляємо по пательні. Смажимо з обох сторін і коли перегорнули, одразу викладаємо начинку. Складаємо навпіл і за допомогою лопатки, притисняючи края, формуємо такі кутаби. Смажимо з обох сторін до такої золотистої скоринки і насолоджуємось. Смачного!
Pairing lyrics with that.